Як же ми любимо цю Америку, тому що вона нам дає такі можливості придбати ось такий плагін гібрид без першого внеску, тому що цей перший внесок заплатить за вас держава. Так що приїжджайте на Car Hunter і питайтеся за цього красунчика. Для тих, хто шукає равчики, у нас є аж 4 штуки на площадці. Ось такий подешевший, трошки подорожчий. Ось такий на шкірі 20-го року, комплектація XLE. І також гібридчик. Гібрид просто кайф. Дивіться, який колір. Дуже гарна машина. Так що приїжджайте до нас на Car Hunter.
Доброго дня, шановне панство, і ми по традиції залазимо в спідню білизну людей. Звідки ви приїхали і скільки часу ви живете в Чикаго?
Добрий день, я приїхала з Червонограда. В Чикаго я живу 1,5 роки.
З Червонограда, реально?
Так.
О, нормально. А тепер Червоноград — це Шептицький.
Ой, та, на жаль, на жаль. <laughs>
Мені це теж дуже не подобається, але ми нічого не рішаємо. Як вам Чикаго взагалі?
Чикаго супер, Чикаго класне місто. Це one love.
Окей, ви готові? Зараз я прям запихаю руку.
О.
Скільки грошей вам потрібно для комфортного життя в Чикаго?
А, ну, я не знаю, ну, п'ятнашка так, щоб можна жити. Ну, а сатен можна втопити.
Ого, ну сотена в нас ще навіть приблизно не було. А скільки ви заробляєте?
Я поки просто працюю, а заробляє чоловік.
А що ви робите?
Я роблю ось такі букети, полуницю в шоколаді, дубайський шоколад, банани в шоколаді, вежі шоколадні. Very welcome.
Давайте, щоб було в сотен, треба замовляти. Так що залітайте і замовляйте. Сьогодні субота, базарний день в Car Hunter. І вже по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось такий от цілий кошик полуниці в шоколаді. Так що залітай до нас, у нас є класні подарунки, у нас є класні машини, не пожалієш. Я людей вже спеціально відігнав, бо вони крутилися біля Пріуса, і залітає в 2016 року Toyota Prius до нас в продаж. Та не проста, а вже в рестайлі. На отаких от чорних колесах, в гарному білому кольорі, на шкірі. Та ти що, ви подивіться на цю шкіру, ви подивіться на цей салон, ви подивіться на цю можливість економити гроші, бездротова зарядка, камера заднього виду, Bluetooth, є все, що треба. На такій машині, як Toyota Prius, можна їздити і заробляти гроші, вивозити посилочки, возити людей, заробляєте фінанси та горя не знаєте. Залітайте до нас на тест-драйв, навіть якщо грошей немає, доступне американське фінансування, навіть без кредитної історії. Все, що треба мати, це driver license, social security і перший внесок. Перший внесок залежить від вашої кредитної історії. Можемо продати машину без кредитної історії, але перший внесок залежить від нього.
Так само ваш відсоток залежить від першого внеску. Чим більший перший внесок, тим менший відсоток. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що краще, BMW X3 чи Toyota RAV4. Вони дві в однаковому бюджеті 25 995 і однакового року 2020-го. BMW X3 оснащена двохлітровим твінтурбованим двигуном. Toyota RAV4 – це старий надійний 2,5 атмосферний двигун. Ця зараза жре 31 милю на галон преміального бензину. Ця машинка їсть 35 миль на галон будь-якого бензину. Toyota – це про надійність, а не про передові технології. Саме тому нас зустрічає спідометр ще з часів динозаврів, отака от магнітола квадратна. Все ходить, все працює, але хитається. BMW, звісно, це про передові технології. Нас тут зустрічає і електронний спідометр, і сучасна мультимедіа. Якість матеріалів набагато краще. Тут і дерево, метал, і настояща шкіра. Ось таке от відео получилося. Чекаю на вашу думку в коментарях. На цьому все. Покедова! Продається 2013 року Toyota Prius. Та не простий, а грузовий Toyota Prius V. Це в нас виходить універсал. На ньому набагато комфортніше їздити. В нього набагато більший багажник та так само більше місця в салоні. Сюди можна загрузити всю свою сім'ю або пасажирів, якщо трохи підтаксовуєш. Оригінальний пробіг, два ключа, машина ніколи не була в ніяких аваріях. Ви просто подивіться на цей стан. Такого Priusa дуже тяжко знайти, тому що переважно їх експлуатують безпощадно. Тобто ніякої пощади для нього немає, і він їздить просто десятиліття. На таких машинах, як Toyota Prius, їздили всі голлівудські актори. Так що будь одним з них, залітай до нас на тест-драйв та переконайся в цьому сам, що Toyota Prius – це найкраща машина на перший час. Продається 2020 року Toyota RAV4, та не проста, а в комплектації XLE Premium на такому от гарному сірому кольорі, на от таких дісочках, на новій резині всій по кругу, на нових тормозах, замінено масло, замінені фільтра, замінене все на шкірі. Просто подивіться на цю шкіру, на цей стан. 70 тисяч оригінального пробігу, машина ніколи не була в ніяких аваріях, є камера, є Bluetooth, є все, що треба. Нова така машина коштує в районі 50 тисяч доларів. Ми нашу продаємо чотирьохрічну в два рази дешевше. Так що не переплачуй за нову машину, приїжджай до нас та купуй 2020 року. Доступне фінансування від 5%, залітаєш туди в офіс, заповняєш кредитну заявку та через годину виїжджаєш на номерах. В два рази дешевше, ніж Toyota RAV4 2019 року Volkswagen Tiguan залітає до нас в продаж. Машина нічим не уступає усім сучасним японським паркетникам. Volkswagen – це народний автомобіль, двохлітровий моторчик, шкіра, тудим-сюдим.
Є все, що треба. Підігрів сидінь, камера заднього виду, сучасна мультимедіа, агресивний німецький дизайн так само присутній. Ми цю машину можемо зробити фінансування від 5%. Такого мало хто може зробити з нових дилерів. Так що залітай до нас на тест-драйв та переконайся в цьому сам, що Volkswagen Tiguan нічим не гірший, ніж ці японці. І так само гарна, комфортна машина. Ти просто подивись на ці сучасні лінії, подивись на цю музичку Beats, сучасна мультимедіа, електронний спідометр. Здається, будто би це Lamborghini, але це Volkswagen Jetta, народний автомобіль. Є лючок, є шкіра, є моторчик 1,4, супер економна машина 2019 року. Ви просто подивіться. Фух, та ти що? Продається за дуже смішною ціною 12 995. Залітає до нас на тест-драйв. Машина перевірена, машина обслужена. На кожну машину ми даємо гарантію. Вона ніколи не була в ніяких аваріях. Та ми можемо ще й зробити фінансування від 5%. Чого ти чекаєш? Залітай до нас на тест-драйв. У нас сьогодні заїхав Олександр і Наталя і купили отакого крутого Лексуса і виграли аукціон невиданої щедрості. Ого, тяжке, да? Так що, хто рано встає, в Car Hunter залітає, з подарунками виїжджає. Як вам наш сервіс?
Супер. Дуже задоволені.
Все супер.
За все вам велике щире вдячні. І гарного вам дня.
Все, дуже велике і вам дякую.
Будемо вас рекомендувати своїм друзям.
Дякую, дякую. Тяжкий?
Важкий.
Ось цей Prius V відправляється до нового власника Саші, який в нас купив вже другу машину. Саша, розкажи про свій досвід роботи з Car Hunter.
Півтора місяці тому купили Mazda CX-5 для дружини. Ніяких проблем не було, все чітко їздить, все дуже добре. І купив другу машину для себе, Priusa.
Ну, ти знаєш, що на оцих Priusах люди починають їздити, а потім мільйонерами стають.
Робоча машина. Знаю, тому купив цю машину.
Ну все, коротше, потім станеш мільйонером, приїдеш, купиш нас там мерседесів цілу купу.
Да.
Рекомендуєш друзям Car Hunter?
Да, дуже рекомендую. Приїжджайте, купляйте, все дуже класно. Каву, чай запропонують.
Все, супер, дуже велике дякую.
Взагалі, все дуже добре.
Ти без Мерседеса, звісно, можна, але це те саме, що жити без зубів. Жити можна, але посміхатися не хочеться. Залітає в продаж 2021 року Mercedes GLC. Продається 2021 року Mercedes GLC, двохлітровий мотор, повний привід, 60 тисяч оригінального пробігу, два ключі. Машина ніколи не була в ніяких аваріях, в гарному сірому кольорі, на новій резині, на нових тормозах, на гарному чорному салоні з великою панорамою. Музичка Бурмістер грає так, що серце радується. Сучасна мультимедіа, електронний спідометр з навігацією, з камерою заднього виду, парктроніками по кругу, щоб не в***ти дуба, тут є все, що тільки можна собі представити. А чого тут нема, спитаєш ти. А я тобі скажу, тут нема нового власника, яким можеш стати саме ти.
Залітай до нас на тест-драйв та переконайся сам, що Mercedes GLC — це просто топ за свої гроші. Нова така машина коштувала більше 60 тисяч доларів. Ми продаємо трьохрічну в два рази дешевше. Чого ти чекаєш? Доброго дня, шановне панство, до нас в Car Hunter завітав MC Рибік. Ти вже прожив тут в Америці цілий тиждень. Як тобі Америка?
Тут постійно треба рвати дупу 24 на 7, щоб вижити.
Як ти думаєш, якби ти тут жив, скільки би тобі треба було грошей на місяць?
Ну, десь 8 тисяч мінімум, тому що 3 – це хата, 3 – гастроном та 2 тисячі на морозиво та горілку.
Яку б пораду ти дав собі 20-літньому?
Не намагатися заробити усі гроші світу, а постаратися не просрати те, що є.
Дуже хороша порада. Пишіть в коментах, що ви думаєте про це. На цьому все. Покедова.